У 2014 році колишньому міністру старожитностей Єгипту і археологу Захі Хавасу було висунуто звинувачення в крадіжці єгипетських старожитностей. У списку ймовірно викрадених відомим єгиптологом предметів найбільш незвичайним артефактом були стародавні мідні дроти з піраміди Хеопса. Дуже дивно, що в часи, коли в світі ще не винайшли електричний струм, у цій піраміді вже були мідні дроти. Ще дивніше, що хтось вирішив їх викрасти. Ніби археолог у такий спосіб хотів щось приховати від громадськості. Деякі історики не вірять, що піраміда Хеопса – це гробниця єгипетського фараона. Є теорія, що її побудувала ще стародавніша цивілізація. А Ілон Маск взагалі зробив в своєму твіттері сенсаційну заяву про те, що піраміди, на його думку, були збудовані прибульцями. При цьому в піраміді Хеопса було знайдено стільки дивних речей, що можна повірити вже в що завгодно. І найголовніше навіть не те, хто її побудував, а чим ця будівля взагалі була. То чому ж піраміда Хеопса не те, чим здається? Припускають, що найбільша в світі піраміда Хеопса будувалася близько 20 років. На неї пішло більш ніж 20 мільйонів кам'яних блоків і різноманітних матеріалів, які 20 тисяч робітників не лише видобували на місці будівництва, але й привозили здалеку. Хоча, на відміну від інших пірамід, на гробницю вона не надто схожа. Утім, якщо ви поїдете відпочивати у Гізу, одне з найпопулярніших міст Єгипту, екскурсовод запевнятиме вас у протилежному. При цьому багато нюансів у історії піраміди Хеопса можуть викликати у вас підозри. Наприклад, те, що піраміда раніше була білою. Єгиптологи стверджують, що відполіровані стіни з білого вапняку дозволяли піраміді буквально сяяти своєю красою величчю на сонці. Але найцікавіше те, що верхівка будівлі під назвою Пірамідіон колись була вкрита золотом, щоб теж гарно відбивати сонячні промені. Таким чином, піраміда була просто сліпучою та демонструвала, наскільки багатим був похований у ній фараон. З часом білі стіни піраміди поблякли від смогу, а золотий пірамідіон украли мародери. Але навіть у наш час ця гробниця вражає своїм розміром. І це при тому, що, за словами гіда, піраміда Хеопса навіть не до кінця добудована. Зараз будівля трохи просіла, її висота сягає 130 метрів. Але до будівництва Ейфелевої вежі піраміда Хеопса була найвищою будівлею світу і сягала на той час колосальних 139 метрів.
Це майже як 70 верблюдів, що стоять одне на одному. А важить піраміда як цілих 10 мільйонів верблюдів. А все тому, що будівельники використовували неймовірно важкий граніт. Цікаво, що на північний захід від піраміди в Сакарському Серапеумі перебувають 20 величезних саркофагів із гарним орнаментом, що зроблені з того ж матеріалу. Кожен з них важить як 20 слонів. Єгиптологи вважають, що саркофаги виконували функцію гробів для призових биків фараона. Вони мали перебувати в одній із кімнат піраміди Хеопса, але, видно, просто не помістилися у тунелі, тому і зберігалися в окремому приміщенні. Якщо звичайну худобу ховали з таким розмахом, то усипальниця правителя давнього Єгипту повинна виглядати просто неймовірно. На екскурсії ви будете з нетерпінням очікувати можливості потрапити всередину піраміди, роздивитися незліченні багатства, поховані з фараоном, пофотографувати давні артефакти і спробувати доторкнутися до мумії, поки екскурсовод відвернувся. Але, на жаль, нічого з цього ви не побачите. Тіло фараона Хеопса не знайдене й до сьогодні. Дійсно, у так званій гробниці є великий гранітний ящик, який єгиптологи вважають саркофагом правителя. Він перебуває в кімнаті під назвою «Камера царя». Але ця кам'яна брила мало чим нагадує саркофаги інших фараонів. Та що тут казати, вона навіть гірша, ніж домовина для бика. На питання, де ж перебуває труп фараона та реліквії поховальної кімнати, єгиптологи мають універсальну відповідь. Скоріше за все, їх викрали. На перший погляд, у так званій усипальниці фараона немає нічого цікавого. Але тут треба не дивитися, а слухати. Річ у тім, що у камері царя особлива акустика. Дуже дивно, що будівничі намагались досягти такого ефекту для приміщення, в якому всього лише віками зберігатиметься труп. І це ще не все. Під час екскурсії ви помічатимете все більше дивних нюансів. Наприклад, навіщо в піраміді тунелі, які ведуть глибоко під землю? У гіда немає відповіді на це питання, адже під пірамідою є й досі недосліджені ділянки. Так, вчені стверджують, що виявили підземні води у нижніх ярусах будівлі, але знову ж таки не знайшли пояснення, чому піраміду вирішили розташувати саме над ними. Наступний нюанс, що не піддається поясненню, це загадкова порожнина, знайдена всередині гробниці. Її вдалося виявити за допомогою мюонного радіографа. Простіше кажучи, піраміду просканували, щоб дізнатися, що можна знайти в досі недосліджених її ділянках. У єгиптологів є припущення, що ця порожнина колись слугувала пандусом для переміщення блоків під час будівництва. А коли гробницю було завершено, його просто забули прибрати і погано засипали. Виходить, що з одного боку піраміда Хеопса будувалася протягом цілих 20 років, а з іншого в ній залишилося багато недоопрацювань, наче будівельники робили все на швидкоруч. При цьому, за словами єгиптологів, незвичайні ефекти всередині піраміди створені випадково, а всі найважливіші реліквії викрали якісь негідники.
Можливо, єгиптологи просто не хочуть, щоб громадськість дізналася щось дуже важливе про гробницю великого фараона Хеопса? Якщо ця піраміда взагалі була гробницею. Кожній особливості піраміди, яку єгиптологи називають випадковістю чи збігом, насправді можна знайти логічне пояснення. Так, велика піраміда Хеопса колись дійсно була вкрита білим полірованим вапняком, так, що будівля мала гладенькі ідеальні грані. Але все це скоріше було потрібно не для краси, а для можливості відбивати сонячні промені, як дзеркало. Це дозволило б зробити внутрішню частину піраміди ідеально ізольованою від сонячного світла. Що цікаво, всередині вона збудована з доломіту та граніту. І це трохи дивно, адже граніт – це один із найтвердіших каменів на землі, і його обробка займає в 10 разів більше часу, ніж обробка того ж вапняку, якого неподалік від піраміди було достатньо. А граніт привозили на човні з кар'єру в Асуані, що розташований на відстані 800 кілометрів від будівництва. Погодьтеся, навряд єгиптяни стали б так все ускладнювати з матеріалом, який важко транспортувати та обробляти заради звичайної гробниці. Існує припущення, що вибір такого складного матеріалу ґрунтується на наявності у ньому кристалів кварцу і металу. При цьому граніт випромінює невелику кількість радіації. А найголовніше, він гарно проводить п'єзоелектрику, заряд, що створюється за допомогою кристалів. Доломіт, у свою чергу, добре підвищує електропровідність. А золото на пірамідіоні якраз могло створювати провідний шлях для енергії, спрямованої вгору. Тим більше, що піраміда Хеопса географічно розташована над потужним природним генератором, а саме підземними річками, а вода також є чудовим провідником струму. Так, ви вже давно зрозуміли, до чого схиляються гіпотези незалежних дослідників. Тіла фараона, артефактів та інших речей для поховання правителя в піраміді Хеопса немає тому, що вона зовсім не гробниця, а стародавня електростанція. До того ж призначена для видобутку і передачі бездротової електрики. При цьому знайдені в піраміді і поряд із нею саркофаги цілком могли бути величезним стародавнім прототипом сучасних акумуляторів. Адже ящики зроблені з того ж радіоактивного матеріалу, що й внутрішні структури піраміди. І це не всі дивні явища, що вказують на те, що гробниця могла насправді бути електростанцією. Навколо піраміди дійсно виявили підвищене електромагнітне випромінювання, еквівалентне тому, що виникає під час електричної бурі. Припускають, що його джерело може перебувати у внутрішніх камерах біля фундаменту будівлі. У такому випадку для передачі електрики в потрібну точку необхідні лише мідні дроти, які було вкрадено із піраміди, ймовірно, Захі Хавасом.
Здавалося б, усе сходиться. Та є одне але. Єгиптологи стверджують, що піраміда залишалася недобудованою, а значить, навряд вона могла функціонувати як електростанція. Чи ні? Англійський інженер Кріс Дан помітив дивні тріщини на стелі деяких камер піраміди. Він припускає, що всередині будівлі міг статися вибух. Єгипетські історики ще зовсім недавно виключали такий варіант. Проте останнім часом навіть вони заговорили про можливий давній катаклізм на кшталт землетрусу, який пошкодив піраміду. Але річ у тім, що в підземній камері, яка мала би перебувати ближче до епіцентру землетрусу, не знайшли жодних ушкоджень. А от стіни у камері царя здаються випуклими, між ними і підлогою видно щілини. Це може свідчити про те, що на них повпливав вибух усередині піраміди. Та й так званий саркофаг фараона сьогодні має шоколадно-коричневий колір, а не початковий рожевий відтінок асуанського граніту, з якого його було зроблено. Зміна кольору якраз може бути спричинена сильним нагріванням. Виходить, що в камері багато років тому міг виникнути потужний імпульс енергії, що призвів до вибуху. Деякі вчені вважають, що й особлива акустика в камері царя – це не випадковість. Річ у тім, що її можна застосовувати для передавання енергії на великій відстані. Для цього можна використати перетворення акустичної енергії в кінетичну. Уявіть собі оперного співака, що розбиває чарку власним голосом. Частота звукових хвиль співака збігається з резонансною частотою чарки, і акустична енергія стає кінетичною. Таким чином, бездротова передача електрики може відбуватися навіть через тверді матеріали, причому на великій відстані. І цю таємницю піраміди Хеопса міг відкрити один відомий фізик ще наприкінці 19 століття. Сербсько-американський інженер Нікола Тесла заявив, що може використовувати саму планету з її двома полюсами у якості велетенського електричного генератора необмеженої енергії. У 1905 році ця новина розсмішила всю наукову спільноту фізиків. Відкриття Тесли заперечували знання того часу, але Теслу це не зупиняло. І в якості наступного джерела нескінченної енергії він став розглядати йоносферу – верхній шар атмосфери планети. Вчений вважав, що той буквально іскрить електроенергію, яку можна легко перехопити. Єдине, що для цього потрібно, це побудувати відповідну станцію і довести всім, що винахідник мав рацію. Так почалася довга робота над електромагнітною пірамідою Тесли, що мала назву «Вежа Вондеркліф». Ця вежа мала майже пірамідальну форму. Нікола Тесла особливо захоплювався пірамідою Хеопса. Річ у тім, що давня споруда ідеально орієнтована по сторонах світу, відхиляючись усього на 3 кутові мінути.
Щоб ви розуміли, наскільки це педантичне вирівнювання, варто згадати Паризьку обсерваторію. Це найточніша споруда на сьогодні, орієнтована на північ, і вона відхилена від географічної півночі на 6 кутових мінут. Це вражає, адже давні єгиптяни навіть не мали компасів. Але і це не найбільш шокуючий збіг. Коли вчені виміряли основний периметр піраміди та її висоту, а потім масштабували ці цифри, у них вийшло 1 до 43 200. І що тут незвичайного? А те, що якщо на це число помножити висоту піраміди, вийде полярний радіус нашої планети. Скоріше за все, така висока точність теж була досягнута зовсім не випадково. Через свою структуру, розміри та розташування піраміда була здатна резонувати на частоті 8,1 Гц, як, на думку Тесли, наша планета. Після багатьох розрахунків і пошуків Тесла обирав локацію для станції згідно з законами, за якими було збудовано піраміду Хеопса. Вона орієнтувалася на співвідношення еліптичної орбіти планети і екватора. Також було важливо, щоб, як і у випадку з пірамідою Хеопса, під вежею були підводні течії. Таке місце він знайшов на східному узбережжі Колорадо Спрінгс, де й почав будувати експериментальну станцію. Як і в піраміді Хеопса, в ній використовувалися мідні дроти, а на верхівці була металічна котушка, що дозволяла створювати короткотривале магнітне поле. При цьому електроенергія від станції передавалася б не дротами, а у вигляді хвиль, як сучасний Wi-Fi. Простіше кажучи, Тесла хотів створити щось на кшталт трансформатора, що працював би з провідним шаром у вигляді Землі і іоносфери. Але навіть якщо уявити, що піраміда Хеопса робила те ж саме, то куди вона спрямовувала свою електрику? Щодо цього питання теж є певні припущення. В Єгипті було знайдено загадкові обеліски, велетенські високі брили. Як і самі піраміди, вони були зроблені з граніту, а завдяки кварцевому камінню на верхівці обеліски могли функціонувати як приймачі. Всього єгиптяни створили 28 обелісків. Проте у Стамбулі, Римі, Лондоні, Парижі та Нью-Йорку чомусь теж було знайдено схожі споруди. Виходить, ще у 2600 році до нашої ери піраміда Хеопса могла функціонувати як потужна бездротова електростанція. А її таємниця, можливо, була розкрита Теслою за століття до того, як про це лише почали говорити сучасні вчені. От тільки проєкт вежі найгеніальнішого фізика так і не спрацював. Щоб досягти такого ж електричного потенціалу, який, на думку Тесли, був у піраміди Хеопса, інженер мусив максимально точно повторити її будову. Але, на жаль, у Тесли не було ні 20 тисяч робітників, ні величезної кількості грошей на оплату праці і покупку необхідних матеріалів. Це і ще ряд причин гальмували роботу вченого, і меценати втомилися чекати на обіцяний прорив у науці. Тому спонсорування припинилося, і проєкт закрився.
Але що, якби Тесла дійсно зміг? Тоді б наші предки ще у 19 столітті як мінімум без проблем їздили б на електрокарах. А Ілон Маск не розбагатів би на автомобілях Тесла раніше за самого Теслу. Крім того, сучасні електромобілі далеко не ідеальні. Заряджати їх дорого і довго, а зарядних станцій з швидкою зарядкою мало. У наш час вчені так і не розгадали таємницю роботи вежі Тесли, тому страждають із роботою доріг із намагніченого бетону, щоб електромобілі могли заряджатися під час руху. Щоправда, поки що без особливого успіху. Хоча Тесла й хотів зробити своє творіння загальнодоступним, спонсорів хвилювало питання, як зупинити людей від крадіжки енергії. Для цього Тесла планував зробити частоти хвиль, які б надходили в закодованій послідовності. Іншими словами, приймач повинен був знати код, щоб синхронізувати свій резонатор для приймання сигналу, як це відбувається з паролем на вашому роутері. Крім того, Тесла стверджував, що за допомогою його винаходу люди зможуть передавати на великій відстані голосові сигнали, газетні статті та навіть фото. А це означає, що Тесла міг би наблизитися до створення прообразу сучасного інтернету. Тоді б уже в 1930-х роках голлівудська акторка Сарі Маріца не знімалася б у чорно-білих фільмах, а вела би прямі трансляції для своїх багатих фанатів. А художник Грант Вуд, ймовірно, створював би картини за допомогою штучного інтелекту, а не фарби й полотен. Якби план Ніколи Тесли спрацював, ми здихалися б більшості зарядних пристроїв і дротів назавжди. Але якщо в часи Тесли люди вже знали про електрику, то набагато цікавіше дізнатися, як бездротову електростанцію могли використовувати у давньому Єгипті. Так, під час розкопок і дослідження єгипетських пірамід археологи не знаходили жодних давніх пристроїв, які могли б потребувати електрики. Зате вони виявили доволі дивні ієрогліфи, знайдені в храмі Хатхор, що знаходиться в єгипетському місті Дендера. Деякі бачать у цьому малюнку аналог сучасної лампочки. Якщо це так, виходить, єгиптяни користувалися електрикою ще в 2250 році до нашої ери. Можливо, навіть саме електричні технології допомагали їм будувати такі масштабні конструкції без кропіткої людської праці. Уявіть, що було б, якби давня єгипетська станція у вигляді піраміди справді існувала. Тоді найбагатшою країною був би не Люксембург, а найбільше електроенергії експортувала б не Канада. Найбільш передовими країнами разом з Єгиптом стали б Туреччина, Італія, Велика Британія та США.
Адже саме там було знайдено давні гранітні обеліски, а значить, і бездротовий зв'язок у першу чергу з'явився б там. І саме так зараз виглядали б вежі радіозв'язку. Можливо, на місці палацу Потала, Пізанської та Ейфелевої веж зараз стояли б піраміди. Адже саме Італія, Індія і Китай багаті на граніт, і ці країни цілком могли б дозволити собі будівництво таких самих електростанцій, як і в давньому Єгипті. Звучить неймовірно. А як на вашу думку, чим насправді є піраміда Хеопса? Пишіть свої версії в коментарях. Але не раджу платити $20 екскурсоводу в Гізі, сподіваючись дізнатися правильну відповідь.